Хотікалібер маленький, але по піхоті работать не можна. Тобто, шукаємо закриті позиції, виставляємо пушку. Тож принцип либо по бусолі, або по орієнтіру. Моя задача була направление направлення і стрельбы. За плечима старшого розрахунку гармати С-60, бої за Сумщину, Донеччину, Харківщину та Херсонщину. На початку повномасштабного вторгнення він разом з батьком став добровольцем. Екіпаж Дмитра шестеро людей, які навчені у разі потреби замінити один одного. Їхнє озброєння, звісно, не останнє слово техніки, проте, по визначеним цілям, працює добре. Під час боїв поблизу Куп'янська ми працювали щодня, вражаючи ворожі цілі на відстані до 13 кілометрів, загадує захисник. Перший день у нас військова частина ПТО. Біля мого села. І почали розносити там це ж калібрами ракетами. Ну, що робити, вдома сидіти чи що. Ну, зробили типу, ДФТГ, свою групу, почали патрулювати село, тому що і ДРГ, і вся ця шушваль вилазить. Таким був початок боротьби з окупантами другого навідника гармати. Згодом Олександр підписав контракт і воював поблизу Кліщиївки. Отримав поранення і після лікування став до цього розрахунку. Свого часу Олександр опанував кулемет, позирка ігла тепер полює на ворога за допомогою С-60. Точність у неї дуже хороша. дальність нормальна. Тобто можна як мінімум піхоту, бліндажі, там, де БК їхня лежить. Якщо є нормальна ціль, ця пушка по заводу працює на 6 кілометрів. самоліквідатор ми видаляємо, і тоді вона можна закинути. Кілометрів на 15. повернувшись із вдалого полювання, військовослужбовці обслуговують гармату, тренуються і готуються до чергового ураження ворожих позицій, адже мотивація у кожного з них стійка. Сім'я, щоб вона нормально жила і все було добре.